День, шановні друзі, добрий день, шановна громада, читачі наші і наші відвідувачі. Ну, як кажуть, вони вночі по нас били ракетами, а ми давайте вдаримо по них українським патріотичним романсом. У нас сьогодні в гостях українська бандуристка, співачка, концертмейстерка групи «Бандур» та артистка в академічному оркестрі народної та популярної музики Національної радіокомпанії України, народна артистка України. Гран-прі Міжнародного фестивалю «Світ музики» в Італії в номінації «Вокальне народне соло». Лауреат всеукраїнських фестивалів та конкурсів «Пісенний вернісаж», «Осіннє рандеву», «Пісня року» і ще дуже-дуже багато. Має почесну грамоту Верховної Ради України, почесну грамоту Київського міського голови. Дуже багато гастролює. В Іспанія, Італія, Угорщина, Швеція, Польща, Греція, Румунія, Словакія, Сполучені Штати і Росія. Ну, наше сьогодні сьогодення драматично трагічне, але ми не втрачаємо жаги до життя. І так, народна артистка України за званням, волинянка за походженням, киянка за проживанням, миротворець пісні, арт-волонтер, аристократ українського духу, королева українського романсу Світлана Мирвода.
Дякую. Щиро вітаю, шановне товариство. Хотіла сказати пані і панове, але більше у нас сьогодні пані чарівні є, є і панове. І сьогодні, як сказала пані Елеонора, будемо співати романси, ви про це говорили. Тому що зараз у мене такий є проект з любов'ю до романсу, і вже в кількох театрах він відбувався. Тож я вас чекаю на наступний сезон, а це буде восени. А сьогодні аристократичний салон українського романсу на виїзді в бібліотеці номер 11. Тому для вас романс. Романс і пісня. Великого контрасту між цим немає. Солоспів у нас ще кажуть в Україні на романси солоспів. Але звідки ж взялася назва? А назва взялася, заходьте, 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 по-моєму, це колега, рок-музикант, якщо я не помиляюсь. Романс. 14 далеке сторіччя і Бродячі музиканти на теренах теперішньої Іспанії заробляли собі, ходили і співали, танцювали, пантоміма, самі ж складали, що могли на якихось інструментах грали. І тому оці перші вони як паростки народної творчості, так? Перші ці уже піснеспіви помітили і в аристократичному середовищі. І тому уже ця пісня потихеньку дійшла до двору королівського, і навіть були збірники. І ці збірники, власне, називалися романсеро. А чому ж все-таки романс? Та чому? Тому що романська мова в той час це терени, от, власне, романської мови. Будь ласка, заходьте. Тільки вас і чекали, як каже мій завжди актор-колега. <laughs> От, і тому романс, чим він, ну, можливо, трішки відрізняється від пісні? От як ви думаєте, великим-великим хором романс можна заспівати?
Ні.
Дуже напряжно, правда? А от чому? Ви зараз самі можете дати відповідь. Тому що романс – це не завжди передбачувано. Коли пісня, хором, приспів, заспів, ритм і так далі, чи там танцювальна, то в романсі це вияв почуттів, емоцій. А емоції у нас різні, а почуття у нас іноді незбагненні, тоді так, а в інший раз по-іншому. Тому й співається романс кожен раз, як будь-то він народжується заново. Романс «Дитинка трьох» поета, композитора і виконавця. Може бути прекрасні слова і прекрасна музика. А як подати романс? Пісню, чи жартівливу, чи історичну, красивим голосом завжди можна подати без проблем. А романс? Що туди треба вкласти в романс? Душу. Душу, правда? Тому що не можна співати байдуже про любов до рідної землі. Стоїть гора висока, це романс, вірші Глібова, але це про оту вербичку, про той берег і про той човен, так? Звісно, романс про почуття кохання. Це найбільше щасливе кохання, нещасливе. Але все це є романс. Тому сьогодні я хочу трішки вам і розказати, а найбільше показати. Але це ще не все. У нас буде майстер-клас. Слова є? Я буду вам допомагати, не бійтеся. <laughs> І ми спробуємо поспівати разом. А зараз сучасний романс написали мої друзі, поетеса Ніна Діденко і композитор Леонід Нечипорук «Очі навпроти».
І в такий тривожний, трагічний час я хочу її присвятити всім тим загиблим героям, яких очі з небес дивляться на нас. І ми не маємо права забувати, якою ціною ми здобудемо ту перемогу. І, власне, цей романс створений кліп. Я там співаю, граю якби свою якусь роль, і зі мною молодий, красивий. Він назавжди таким і лишиться. Мій друг Андрій Нещимний. 9 травня його не стало. Отже, присвячена пісня всім нашим загиблим героям. В каміні ледь потріскує вогонь, у вікна заглядає темна нічка. Ми сидимо замріяні удвох, нас розділяє лиш пахуча свічка. Свіча підморгує у ворожий бій, а в келихах вино іскриться біле. Ось два шматочки неба голубі, які в твоїх очах згубились, милий. Я в барви літа заплету твоїх очей блакить бездонну і крізь роки любов святу нестиму високо іконна. Зловила погляд в нім уже тону, де ж соломинка, за яку вхопитись? Мені б хоча б однісіньку одну, щоб у кохання морі не втопитись. У нашому мовчанні почуття наповнюють до краю щастям груди. Попереду на двох одне життя, стежок ще пройдено багато буде. Я в барви літа заплету твоїх очей блакить бездонну і крізь Роки любов святу нестиму високо іконна, нестиму високо іконна.
Інші пісні дивіться та слухайте на каналі в плейлисті Svitlana Myrvoda.
Люди, дороженька моя громада, я думаю, що всі просто ошелешені тим, що сьогодні відбувалося. Правда, звізди такого рівня наші стіни ще не бачили. Такого голосу. Ми дякуємо. Поки нація співає, ми живі. Ми все подолаємо. За нами буде перемога. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна!
Понад
усе! Дякую вам, дорогі
Дякую! Дякую!